А потім з'явилася і болюча інформація про поранених захисників із 110-ї бригади, які не дочекалися евакуації із «Зеніту».
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, в спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шість чоловік.
А мені
Чотири.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю. Отак. Всі троє, чотири чоловіка, таких як я, теж не можуть ходити.
Мам, успокойся.
На відео боєць 110-ї бригади Іван Житник із позивним «Джанго». І, як повідомляють у проєкті «Слідство інфо», його історія не має щасливого кінця. Журналісти-розслідувачі сконтактували із рідними бійців. З'ясували, що поранені захисники потрапили у полон. Українське командування мало домовленість із окупантами про обмін, але, ймовірніше за все, після захоплення «Зеніту» росіяни всіх розстріляли. Відео із вбитими бійцями на позиції поширили російські пропагандисти. Тіла кількох загиблих на записі упізнали рідні.